Тара Шевченко «Тополя» По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги йде то полю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широко синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом нібилине. Одна одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку внучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила ж чорнобрива, козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі застрінеться, не знаєте, дівчата. Не питайте свою долю, само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі очиняти, біле личко червоніє, недовго дівчата. До полудня та й зав'яне брови полиняють, кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. За шибече соловейко в лузі на калині, Заспіває козаченька, ходя по долині. Виспівує, поки вийде чорнобрива з хати. А він її запитає чи не била мати? Встануть собі, обіймуться, співа соловейка. Послухають, розійдуться, обоє раденькі, ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденькомліла. Чула серце недоленько, сказати не вміла. Не сказала, осталася день і ніч воркує, я голубка без голуба, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива стою під вербою. Не співає сиротою, білим світом нудить. Без милого батько, мати, як чужі люди. Без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню? стара не спитала За сивого багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дивувати. Він багатий, одинокий. Будеш панувати, не хочу я панувати, не піду я маму, рушниками, що придбали, спусти мене в яму. Хай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше мама в турні лежать, ніж його бачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилася чорнобрива, сохла й мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, Чи довго її одинокі на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиро правду, де милий, серденько, чи жив здоров, чи він любить, чи забув покинув, скажи ж мені, де мій милий? Край світа полине, бабусенько, голубонько, скажи, бо ти знаєш, я на мати хочу дати за старого заміж. Любить його, моя сизе серце не навчити. Пішла б же, я утопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобровий, зроби мою пташку, щоб додому не вернулась. Тяжко мені тяжко, там старий жде з старостами. Скажи ж мою долю, добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю, сама колись дівувала, лихо знаю. минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доня, позато рік знала, позато рік і зілечка для того придбала. Пішла стара, мов каламар, достала з полиці. Ось на тобі сього диво, іди до криниці, поки півні не співали, умийся водою. Випий трошки сього зілля, все легко загоюється. вип'єш, біжи як умога, щоб там не кричало, не оглянься, поки станеш аж там, де прощалась, одпочинеш. А як стане місяць серед нема, випий ще раз, не приїде втретє випі треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий, козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Та ще, чуєш, не хрестися, бо все піде в воду. Тепер же йди, подивися, за торішнє вроду. Взяла зілля, поклонилася. Спасибі, бабусю. Вийшла з хати. Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернулася. Прийшла, вмилася, напилася, тихо усміхнулась, вдруге, втретє напилася і не оглянулось, полетіла, мов на крилах, серед степу пала, пала, стала, заплакала і, і заспівала. Плавай, плавай лебеденько, по синьому морі. Рости, рости, тополенько, це вгору та вгору. Рости, гнучка та висока, до самої хмари, спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море. По тім боці моя доля, по сім боці горе. Там десь милий, чорнобривий співає, гуляє, а я плачу, літа трачу, його виглядаю. Скажи йому, моє серце, що сміються люди, скажи йому, що загинув, коли не прибуде, сама хоче мене мати в землю заховати. А хто ж її головонько буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе? Мама моя, доля моя, Боже милий, Боже. Подивися, тополенько, як нема заплачеш, До схід сонця ранні Щоб ніхто не бачив. Рости ж, серце тополенько, Все вгору та вгору, плави, плави, лебеденько, по синьому морю. Отак От тая чорна брилива плакала, співала І на диво серед поля тополея стала. По діброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гне тополю до самого долу.